Випекла ось таку красу, запіканочка творожна. І будемо чаювати. Смакота. Дивіться, як, яке воно пишне, яке статне. Зараз підстигне, і я візьму декілька шматочків на пробу і скажу вам, який результат. Новий рецепт. Клас! Ось така вийшла смакота. М'ягесенький, дуже м'який і в міру солодкий. М-м-м. Дуже ніжна текстура. І можна пити з чаєм. Ось так. Смачно. Дуже ніжна запіканка, прям така, як для дітей маленьких. Супер. Ось так. Смачного.